Добрий день, малята! Сьогодні в нас ліплення. Послухайте загадку, що ж ми будемо ліпити? Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздечко будує, тільки в нас він не зимує. Здогадалися? Правильно, дітки, це ластівочка. Ми багато з вами говорили про ластівку. Послухайте ще віршик. Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радості на своїм крилі, засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Ось, діти, давайте поглянемо, яка в нас ластівочка. Ви вже бачили цю картинку. Що в нас складається? З тулуба. Так, крила має обов'язково пташка, кожна пташка, очки, дзьоб, хвостик у неї такий роздвоєний. Ми сьогодні, що нам потрібно для ліплення? Нам потрібен пластилин чорного кольору, білого кольору, ну і трішечки ще ось такого розова, рожевого кольору. От, для лапок і для дзьоба. Так, ми беремо чорний пластилин і робимо з нього ось овал, дітки. Такий. Так, ось. Відкладаємо в сторіночку, дітки. Ще витягуємо, тому що хвостик, бачите, тому що хвостик роздвоєний такий і довгий. Ми витягуємо там, де вужча частина овала, підтягуємо. Ось хвостик такий робимо довгенький. Так. І за допомогою стеки ми роздвоюємо ось кінці хвостика. Так, ластівочки. Так, беремо, голова в нас кругла, дітки. Ми беремо чорний пластилин і робимо круг. Відрізаємо лишній і робимо ось такий круг. Круговими рухами на долоньках чи на досточці ми ось так зробили ось такий таку кулю, кругла голова. І ми з'єднуємо тулуб із клювом. Так, ще є крильця. Ми робимо крила, дітки, пташечці. Ось з однієї сторони і з другої сторони.
Ось, крильця робимо. З допомогою стеки ось робимо такі, неначе пір'їнки. Одне крило пташечці приліпили. Так. І ще одне крило зробимо. Пальчиками ось так розплющуємо. Ось. І робимо такі. О. І приліпили з другої сторони. Ось крила. Так. Клюв ми зробимо із такого рожевого кольору. Ось клювик пташечці. Так. Ось такий клювик зробимо. Очки зробимо. Візьмемо чорний колір, пластилину трошечки. Зробимо ось такі малесенькі кульки. Так. І білий колір пластилину теж. Зробимо кульки малесенькі. Так, ось. Так, пластилин у нас трохи твердий, у нас прохладно в групі. Ось такі очки зробимо пташечці нашій ластівочки. Так. Так. Два очка. А ще, дітки, грудка у пташечки біла. Ось ми візьмемо білий пластилин. Ось. І зробимо такі, як грудки біленькі пташечці. Пальчиками ось так.
І ніжки зробимо теж рожеві. Так, дві лапки. Так. Розділимо ось так на три, на дві, на три частинки. Це в нас будуть такі лапки. Так, пальчиками ще примажемо так гарненько, щоб вона була у нас гарненька пташечка. Ось. Хвостик ось так поправимо її. Ось. Ось, дітки, ось така красива ластівочка в нас получилася. Ліпіть, присилайте мені роботи. До побачення!